Від війни страждають не лише люди, а й тварини. Собака по кличці Капа постраждала внаслідок ворожого удару в Торецьку. Осколок від снаряду травмував її лапу. Тож волонтери «Ковчегу» вирішили евакуювати її до Дніпра та надати всю необхідну допомогу, аби пухнаста мала змогу ходити.
Пошкоджено лапку тут вот, покажем даже, да, пройшов вот тут. Пошкодив їй нерв, і на одному пальчику немає чувствительності. Поэтому он сказал врач одягнути лангет, потому что лапку вот так вот она держит, выгибает, и будет заново учиться ходить. Надеемся, что она пойдет, научится ходить и будет становиться как надо на лапку.
Наразі після операції Капа потребує довгого лікування та реабілітації. Волонтерка ділиться. Попри це, собака дуже лагідна, кмітлива, все розуміє та відчуває. Особливо, коли доводиться їхати до ветклініки на обстеження.
Лікувалися ми на антибіотику були, потім нам сказали лангет, і зараз будемо місяць-два ще так ходити.
Окрім Капи, в притулку перебуває і мама-кішка. Її тоді вагітною евакуювали з Константинівки Донецької області. І вже тут в притулку пухнаста народила п'ятьох кошенят. Ще трьох котиків волонтери вивезли із Краматорська. Там вони жили просто неба, у розваленій будівлі, без їжі та води.
Зараз їх чекає обробка, вакцинація, стерилізація, і тільки після ми будемо шукати їм нових власників. Ця кішечка черепахова, вона дуже ніжна, дуже контактна, вона дуже на себе багато пере-, перетягує уваги.
Тиждень тому притулок поповнився новими хвостиками. Військові привезли двадцять одного цуценя прямісінько з позицій до Дніпра, адже переживали за життя малечі.
Евакуювали з міста Константинівка, Донецька область, тиждень тому. Е, жили вони там та народилися просто неба від трьох мам. З військовими тваринам не місце, бо це постійні гучні вибухи, постійна небезпека. Іноді це болючі рішення для наших військових, але вони розуміють, що так буде краще.
Наразі в притулку «Ковчег» знаходиться двісті сімдесят собак та п'ятдесят котів. І він продовжує працювати та опікуватись тваринами лише за підтримки небайдужих громадян. Допомогти можна донатом. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Кожна гривня важлива, адже вона рятує малечу та дає шанс на здорове та щасливе життя. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.